Усім величезний привіт! Сьогодні у нас закупочка. Багато смачного та цікавого. В цей раз зроблю з цінами, розпишу кожну ціну в шекелях, щоб ви могли б там порівняти, подивитися ціни у ваших магазинах. Якщо є питання, звісно, задавайте, все відповім і обов'язково підтримайте канал лайком. Ну і звісно ж, усім бажаю приємного перегляду. Ну і перш за все, головна покупка, так сказати, для когось оцього пухнастого, це туалет. Ціна туалету десять літрів тридцять дев'ять дев'яносто. Так, по нашій закупці два отаких чека здорових. Один здоровий, один нездоровий. А по випічці зовсім нема чеку. Поїхали. Дивіться, отака випічечка. Це отакі гарнюні чебуреки з сиром. Отакі чебуреки класні з сиром. Оце набір у мене було шість чебуреків таких. Оце три трикутничка, дивіться. Отакі три трикутничка. Класні. Вони зі шпинатом. І отаких було чотири. Я не знаю навіть, як це сказати. Ну, отакі пиріжочки печені. Вони з іншою начинкою. Не, не знаю вже, як сказати. За оце все щастя п'ятдесят шекелів. Напишіть, це дорого чи дешево. Я вважаю, що це дуже приємна ціна. п'ятдесят шекелів. І так, поїхали далі по закупкам. Отакі помідорчики чері, гляньте. Файні, кожен як відбірний. Клас, мені подобаються. Цибулька обов'язково. Морква. Отака гарна, класна. Так, тут далі у нас ківі, пару штук. Оп, прилітають яблучка. Зараз відкрию, пошуршу трошки пакетами. Отакі, дивіться, гарні яблучка. Червоні, класні. Ну, один в один. Так, ціни ви бачите на екранах за кілограм. Нам трошки помішали. Так, тепер пару часничин обов'язково треба мати, бо інколи готуємо все з часничком. Пару лимонів. Отаких сюди до ківі закладаю. Так, що ще вам показати далі? Достаю цибулю. Отака здорова зелена цибуля. Дивіться, яка гарненька. Так, тоді показую В переміжку все. Вареники з картоплею. Дивіться, отака пачечка. Ми їх вже пробували. Від Мама Мері, непоганий виробник, і пельмені, і вареники добрі. Тоді це ковбаса. Це шматок триста п'ятдесят грам ковбаси на олів'є, елітна. В Кешет Теамім, це така мережа магазинів. Елітна ковбаса. Елітна варенка по е, десять дев'яносто шекелів за сто грам. Отака. Одним шматком, не нарізана. Тоді від того ж виробника Мама Мері блинчики з м'ясом. Також непогані, рекомендую. Сюди ж отакі бабушка Аня, виробник також ізраїльський. Блинчики, ви бачите, просто звичайні жарені блинчики. Можна просто завертати в них будь-яку начинку, яка вам подобається, і трошки обсмажувати. Буде дуже смачно. І ще отакі. Бачите? З творогом. Це ізраїльський виробник, просто на російській мові написано тут. Це отака, отакі блинчики. Так. Так, продовжую м'ясне. Це фарш із грудки індички. Отак. Тут у мене два шматка таких, можна і котлети наробити, і можна при потребі заморозити. два кілограма сто тридцять шість грам за сімдесят шість дев'яносто. тридцять шість шекелів за кілограм отакої індички такої. Перем-, перемелять безкоштовно. Поїхали далі. Сир. Просто шматочки сиру порізані. Яйця дванадцять штук. Також на салат огірки в солі. Ізраїльський виробник. Це просто солоні огірки, бо їх дуже рідко де можна придбати, і вибір зовсім невеликий. В основному усі йдуть з уксусом. А нам потрібно з оцтом, вірніше. А нам потрібно просто отакі солоні. То вони не завжди є. І ціна тут дев'ятнадцять дев'яносто, це ще для них і непогано. А так більше двадцяти шекелів їх продають. Тоді масло, як ви бачите, молоко двохпроцентне. Отак от. Дві літри вже не влазить у мене щось зовсім тут. Так, поїхали далі. Це чорний хліб нарізаний.
Сік томатний. Просто томатний сік. Трохи солі там додають вони. Мені подобається. Не знаю, я цього виробника не куштував. Інші були непогані, а це зовсім була ціна. Демократична, не то слово. Філадельфія, намазочний сир намазати на хлібчик і їсти зранку. Дуже смачно. Так. Орбіт, жуйки, жувальна гумка. Горошок зелений, консервований. Дві упаковочки, це сметана. Проста п'ятнадцятивідсоткова сметанка. Так. Майонез. Отакий. Майонез. Так. Кава. Дійшли до кави. Отакі три упаковки в капсулах. Три упаковки капсул за сорок дев'ять шекелів. Отакі. Рістретто, декафінато, шоколад і ванільний. Так. Мийні засоби. Це, я так я розумію, для миття посуду. Отака бутиль. І щось поменше. Я не знаю для чого. Для свіжий дім написано.
Освіжувач повітря.
Освіжувач, освіжувач повітря. десять дев'яносто. Отака краса. Також дві картоплі. Я не знаю, скільки тут я напишу зверху, яка, яка тут вага. Оце отака картопля. Ух, кинути тут. Так, у мене ще огірки є. Зараз покажу. Отакі огірочки ще купив. Дивіться. Отакі класні. В цей раз фу, зовсім відмінні були. На диво, так сказати. Дивіться, які. Фу, красота. Отакий пакуночок взяли. Будемо салат робити. До салату ще олія авокадо. Так що ставить вже ніде. Вже щось все попадає. Так, а, ще ж редиска. Ну, вона запакована, не буду вже розпаковувати. Ну ви зрозуміли, отака редиска. Тут небагато, грам триста-чотириста. Може до пів кіла точно. Так, це в нас ванільний цукор. Тут багато пакуночків. А це е, такий цей дріжджі, да?
Розпушувач.
Розпушувач для тіста. Не вгадав.
Пергамент. Це бумага пергаментна. п'ятдесят листочків для випічки класно. Воно порізано на шматочки. Хто не брав, візьміть, класно. Дуже так, е, застосовувати дуже класно. Дуже легко. І тут ще дві чиабати. От така свіжа випічка в магазині. Чиабатки свіжіші. Свіжіше свіжого. Дивіться, дві. О, от ти гарні такі вибрала, дивіться. Клас. Ну, це, оце всі закупки наші. Так що, якщо є які питання, пишіть, задавайте, всім відповімо. Отакі закупочки.